Учні визнають Ісуса за Христа. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос. Ісусові треба багато страждати. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Як спасти свою душу? Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Ісус прийде в славі Отця свого, бо прийде Син Людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді кажу вам, що деякі з тут о приявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм.
Преображення Господнє. А через шість день забирає Ісус Петра і Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високо. І він перед ними переобразився, обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля, і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре буде нам тут. Коли хочеш, поставлю отут три шатрі, для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що казав: Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. А почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: Уставайте й не бійтесь. Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: Не кажіть нікому про це є видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне. Перед Ісусом мав прийти Іван. І запитали його учні, говорячи, що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти. А він відповів і сказав: Ілля, правда, прийде і все приготує. Але кажу вам, що Ілля вже прийшов був, та його не пізнали, але з ним зробили, що тільки хотіли. Так і Син людський має страждати від них. Учні тоді зрозуміли, що він їм говорив про Івана Хрестителя. Уздоровлення сновидного. І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив, навколішки впав перед ним і сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, що біснується у новомісячі і мучиться тяжко, бо почасто падає він у огонь і почасто в воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його. А Ісус відповів і сказав: О, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його. Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години. Хто вірує, той не має нічого неможливого.
Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса й сказали, чому ми не могли його вигнати? А Він їм відповів: через ваше невірство. Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою й постом. Ісус удруге заповідає свою смерть. Коли пробували вони в Галілеї, то сказав їм Ісус: людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне, і тяжко вони зажурились. Ісус дає податок на храм. Як прийшли ж вони у Капернаум, до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм та й сказали: чи не заплатить ваш учитель дихрахми? Він відказує: так. І як він увійшов додому, то Ісус попередив його та сказав: як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи чужих? А як той відказав від чужих, то промовив до нього Ісус: тож вільні сини. Та щоб їх не спокусити, піди над море та вудку закинь, і яку першу рибу ізловиш, візьми, і рота відкрий їй, і знайдеш статира, візьми та його і віддай їм за мене і за себе. Хто найбільший у Царстві Небеснім? Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них. Та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина Отця, той найбільший у Царстві Небеснім. І хто прийме таку дитину одну в моє ймення, той приймає мене. Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти, надто горе людині, що від неї приходить спокуса.
Як увійти в Царство Небесне? Коли тільки рука твоя чи нога твоя спокушає тебе, відітни її й кинь від себе. Краще тобі увійти в життя одноруким або одноногим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненому в огонь вічний. І коли твоє око тебе спокушає, його вибери і кинь від себе. Краще тобі однооким війти в життя, ніж з обома очима бути вкиненому до геєнни огненної. Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Ісус спасає загинулих. Син бо людський прийшов, щоб спасти загинулих. Як вам здається, коли має який чоловік сто овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине дев'ятдесятьох і дев'ятьох у горах і не піде шукати заблудлої? І коли пощастить відшукати її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більше, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох незаблудлих. Так волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. Як ставитись до прогріхів брата? А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата, а коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилась устами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві. Коли ж не послухає й церкви, хай буде тобі як поганий і митник. По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Скільки разів прощати гріхи братові? Петро приступив тоді та запитався його: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз? Ісус промовляє до нього: Не кажу тобі до семи раз, але аж до семидесяти раз по семи. Притча про немилосердного боржника.
Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динаріїв. І, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів.